Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Сьогодні і вчора для Росії такий собі деньок по порядку. Декілька годин тому пролунав вибух на одному із оборонних об'єктів міста Москва. Як повідомляють наші джерела, цей об'єкт пов'язаний із виробництвом високоточних ракет. В сторону даного об'єкту рушили швидкі та пожежні машини, що ж дрони накрили. Як би там не було, останні дні російськими оборонними підприємствами продовжує блукати бавовна, яка і призвела до вибуху в ряді російських міст. Як зазвичай у Р Ф інформація про такі події видається за принципом «чим вище джерело, тим обмеженіші деталі та масштаби наслідків». Зокрема, за повідомленнями ТАСС, вибуху взагалі не було, а лише займання, у результаті якого лише одна особа постраждала, її доставили у шпиталь. Місцеві ж видання прямо пишуть, що це був вибух. Одна виробнича споруда частково зруйнована, під завалом опинилися чотири особи. Двоє загинули, один із них безвісти. Також пермські ЗМІ дорікають не те, що офіційних коментарів їх ніхто не давав, бо сам Пермський пороховий завод – федеральне підприємство та напряму підпорядковано Москві. Зокрема, до продукції заводу належать заряди до комплексів П П О, заряди до Ер Ес Ес Ве, заряди двигунів ракет класу повітря-повітря, стартово-розгінні ступені крилатих ракет морського базування, скоріше за все, калібра та Онікса, заряди до пострілів калібру сто двадцять два, сто двадцять п'ять, сто п'ятдесят два та двісті три міліметрів, порохи для стрілецької зброї. Окремо зазначається, що Пермський завод залучений до кооперації в виробництві міжконтинентальних балістичних ракет «Тополь-М» та «Булава», а також до П Т Р К «Корнет». Але справа в тому, що такі порохові заводи – це не одна дві будівлі, а цілий комплекс, який у випадку з заводом у Пермі займає площу у чотирнадцять квадратних кілометрів. Діставалося і аеропорту Домодєдово, який навіть тимчасово перекривали. Саме туди привозили іранські дрони, наголосивши логістичний вузол, і саме звідти їх розвозили. Одразу після цієї інформації на наступний день хлопки, які РосЗМІ приховували, дісталися до аеродрому. Згідно з інформацією анонімних джерел, добряче палала партія зброю з Ірану. У Росії триває сезон свіженької бавовни та постійних звуків вибуху. Зокрема, вночі четвертого жовтня вибухи одразу чули у російському Білгороді і Брянську. Спершу вибухи пролунали у російському Білгороді. Зокрема, очевидці повідомили, що гучні звуки в місті було чути близько першої години двадцяти чотирьох хвилин за місцевим часом. Через чотири-п'ять хвилин було гучно, було вже й по всьому російському Брянську. Там також очевидці казали, що лунали вибухи так близько, що аж підскочили. Зрештою, невідомі вибухи прокоментував губернатор Білгородської області В'ячеслав Гладков. Він вирішив заспокоїти громадян, сказавши, що в області нібито працює П П О і збиває ворожі цілі.
Губернатор також наголосив, що оперативні служби уточнюють інформацію про наслідки землі. За попередніми даними, постраждалих та руйнувань буцімто немає. Водночас моніторингові телеграм-канали зазначили, що ймовірною причиною вибухів у прикордонній Росії з Україною можуть бути удари по пускових установках російських загарбників, якими вони регулярно обстрілюють нашу територію. Варто зауважити, що вона не виходили пускові пункти, тому така інформація може бути цілковитою правдою. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.